Спостерігаю останні роки, що почути правду від політиків стає все складніше і складніше. Хтось керується наступними виборами, хтось військовим часом, що в принципі можна зрозуміти, а хтось просто мавпує популістичний тренд, який задають Сполучені Штати. В рамках відвідування Нью-Йорку на Генасамблеї ООН Володимир Зеленський дав кілька інтерв'ю американським ЗМІ. І мені здається, варто звернути увагу на те, що каже президент там, бо із українськими ЗМІ Володимир Зеленський не спілкується так, як і з американськими, західними, а взагалі і в принципі. Західні медіа – це ті медіа, де ми можемо почути критичні запитання до президента України, тому що в Україні він або дає інтерв'ю в рамках телемарафону, де не буде критичних запитань, та й то рідко буває, або на прес-конференції, на якій, типу, для балансу запускають українську правду, чиєму журналісту зазвичай просто хамлять у відповідь, та й на цьому якось все. Тому такі от явлення Володимира Олександровича перед західною пресою певним чином для нас незвичайна подія і навіть медійно цінна. Президент знову відвідав Fox News і Брета Байера, який цього разу запитав його про корупцію. Запитання, яке було, в принципі, очікуваним після того, що відбулося у нас влітку із парламентом, НАБУ, ну і так далі, і яке, в принципі, очікувано особливо було на республіканському майданчику, якому тільки дай привід поговорити про те, що гроші американських платників податків використовуються нераціонально.
People around the world, including here in the U.S., who are concerned about corruption inside your country, who are concerned about where all the money is going, who are concerned that you're not holding elections because you're in this emergency time.
Люди у світі, в тому числі в США, занепокоєні корупцією у вашій країні, занепокоєні, куди йдуть усі гроші, занепокоєні, що ви не оголошуєте вибори, тому що ви в режимі надзвичайної ситуації. Політико пише, що у вашій партії росте розчарування через ваші методи керівництва, зневажливого ставлення до парламенту, а поведінка із антикорупційними органами непокоїть і декого із ваших законодавців.
Politico wrote this. Your party, there's frustration growing. There have been growing grumbles within your party ranks about your highly personalized method of rule and your tendency to be dismissive of parliament, plus the move against anti-corruption agencies still rankles some of your own lawmakers.
Багато хто цим занепокоєний. Що ви на це скажете?
For those people concerned about that, what do you say?
А вже ж ми зі своєї сторони можемо сказати, що це взагалі не ваша американська справа. Подивіться, у вас взагалі Дональд Трамп керує країною, це повний звиздець, утиски свободи слова, політична корупція на найвищому рівні, безлад, хаос і так далі. Але давайте визнаємо, що все ж таки в Україні ми не почуємо таких запитань до президента. А якщо і почуємо, то не почуємо ввічливої відповіді без наїзду на журналіста та історії про чеченців. Тому дуже навіть цікаво, а що скаже Володимир Зеленський на це. Спойлер, в принципі, без сюрпризів.
First of all, it's not truth.
All the anti-corruption reforms being voted by this parliament, by majority.
По-перше, це неправда. Всі антикорупційні реформи були проголосовані цим парламентом.
Majority is our party. Everything, every changing, every independence of anti-corruption infrastructure was voted during all this year, even during the war.
Більшістю. Більшість – це наша партія. Все. Кожне голосування стосовно незалежності антикорупційної системи, що голосувалося цього року, було ухвалено навіть під час війни.
And all the European institutions were also always support this infrastructure.
І всі європейські інституції завжди підтримували, тому що більшість голосувала за ці закони.
They know it, because only majority voted for these laws.
І все ж таки ні, це не так, і весь світ бачив, що це не так, і весь світ бачив наші протести, які не на пустому місці виросли. А виросли вони на тому, що монобільшість, до речі, не сама, а разом з ОПЗЖ, не така вже вона і більшість, голосували проти незалежності антикорупційних органів. І, слава Богу, наше громадянське суспільство вирвало Україну із цієї небезпечної ситуації. І, до речі, реакція європейських інституцій також була негативна. Хоча я, якщо чесно, сумніваюся, що аудиторію Fox News дуже хвилює авторитет європейських інституцій в цьому плані. А тепер, я так розумію, наступна відповідь була на частину запитання про вибори.
Even if we will change and find a way how to change, we need security for these elections.
Навіть якщо ми змінимо законодавство, знайдемо якимось чином, як його змінити, ми все одно потребуємо безпеки для проведення виборів.
For example, we are ready if we will have ceasefire, even if it's difficult according to our constitution,
Наприклад, ми готові, якщо у нас буде припинення вогню, а навіть якщо складно відповідно до нашої конституції це
Elections.
we can.
зробити, ви проведете вибори, ми можемо.
Okay, if we can do with our partners, of course, with our partners,
З нашими партнерами, звісно, і з гарантіями безпеки.
Security guarantee.
security guarantees.
Mr. President, we appreciate you coming on a busy day like this.
Це вже цікавіше, погодьтеся. Але поки що не робімо висновків наперед, не робімо. А ще трошечки інтерв'ю, ще трошечки заяв із цього приводу, вже поговоримо потім про те, що це все означає. Тому що, крім цього, Володимир Зеленський ще дав інтерв'ю виданню Axios, де його прямо запитали про те, чи буде він балотуватися удруге. Чи ви зобов'язуєтесь, що якщо завтра Путін погодиться на припинення вогню на 3 місяці, 6 місяців, чи неважливо скільки, ви оголосите вибори в Україні?
So do you commit that if tomorrow President Putin agrees for a ceasefire of 3 months, 6 months, whatever, you will push forward to go for elections in Ukraine? Yes.
Так. Так. І чи ви бачите себе після закінчення війни, залишаючись президентом України в мирний час?
And do you see yourself after the war is over staying as Ukraine's president also in peacetime?
Чи ви скажете, я послужив своїй країні в найбільш складний момент в історії і тепер відступаю?
Or are you going to say, I served my country at its most difficult moment in history, and now I'm stepping down?
Якщо росіяни закінчать війну, я готовий, тому що вибори – це не моя мета.
If we will finish war with Russians, yes, I'm ready not to go, because it's not my goal.
Я був у дуже тяжкий період часу з моєю країною, допомагаючи моїй країні.
Elections. I wanted very much in a very difficult period of time.
Все те, що я хотів, моя ціль – завершити війну.
Be with my country, help my country. Yes, that's it what I wanted always. My goal is to finish the war.
Ця заява по своїй тональності дуже контрастує з тим, що Володимир Зеленський говорив раніше. Тому що якщо у 2019 році Володимир Зеленський обіцяв піти в президенти лише на один термін, то потім його відповіді стосовно цього були вже не такі однозначні.
Балотуватися на другий термін?
Я не знаю насправді. Я не знаю. Я не знаю. Це дуже складне запитання. Це залежить від того, як завершиться ця війна. Все залежить від того, що люди хочуть. В основному це залежить від людей в першу чергу і, звичайно ж, від моєї сім'ї.
Утім, давайте ж все ж таки дивитися правді у вічі. Готовий не йти на другий термін не означає не піти на другий термін. Я от сьогодні не зовсім був готовий записувати випуск, але його записую. А уся ця риторика, яку ми зараз чуємо від американських журналістів, радше свідчить про російський наративчик, уміло запущений Кремлем в американські медіа. Подивіться, мовляв, ось подивіться, Зеленський не йде на вибори, бо він чіпляється за владу. І насправді війна продовжується через Зеленського, бо якби пройшли вибори, був би обраний інший президент, і він би уже домовився із Росією про мир, і все було б добре. Ну і тому виникає запитання, а скільки ще триватиме це все неподобство із виборами? Свого часу над просуванням цього наративу, і не лише цього наративу, в американському суспільстві дуже добре попрацювали мага-блогери і росіяни. Їм у цьому дуже сильно допомогли, у тому числі західні ЗМІ зі своїми таємними зливами.
На выборы, получит легитимность. Мы будем с любым человеком разговаривать, в том числе и с Зеленским. Но сейчас, если Украина действительно хочет идти по пути мирного урегулирования, они, конечно, в состоянии этого сделать. Они в состоянии это сделать. Они могут организовать внутри Украины этот процесс как хотят. Просто подписывать мы можем только с теми, кто является легитимным. А легитимным являются Рада и председатель Рады.
Тому в даному випадку журналісти питають Зеленського те, що б запитало у нього прогріти, відповідно, російським порядком денним американське суспільство. Ну, його частина, давайте скажімо так. А Зеленський відповідає, та не пішов би я на вибори, аби в разі чого не дратувати Трампа, якому росіяни час від часу нашіптують, власне, те саме, про що ми щойно згадували. Війна триває через Зеленського, а якби не він, вона б уже давно закінчилася. Війна, нагадаю, триває через Росію. Тож в цих інтерв'ю чинний президент не давав жодних обіцянок не балотуватися на другий термін, ба більше, він усе ще має право на це згідно із законодавством України. А обіцянки в 2019 році, ну, Якщо він піде на вибори вдруге, це буде лише одна із багатьох обіцянок Володимира Зеленського, які він порушить, починаючи від своєї першої передвиборної кампанії. Тим паче, передвиборчі процеси в країні, на жаль, активно йдуть. Кажу, на жаль, бо не виборами мали б займатися в Україні політики під час війни, а війною. Йде політичне мочилово опонентів, йде концентрація медіа в одних руках, йде політична боротьба в силовому блоці, робляться підготовчі роботи і створення технічних політичних партій і партій спойлерів, ба більше, в ході цих процесів іще йде рясне загравання із проросійським порядком денним, привіт телеканали з медведчуківцями, мураєвцями та ватний сектор слуг народу. І все це вже триває нескінченно, вже 3 роки, ну, такими хвилями періодично загострюючись. Тому чи буде балотуватися Зеленський на другий термін, це все ще, знаєте, дуже вірогідно. Чи хочуть виборів наші політики? Дуже хочуть, до того ж усі. Чи будуть найближчим часом вибори? Ні, бо найближчим часом буде тривати війна Росії проти України. Я гадаю, про що точно не треба думати нашим політикам, це про боротьбу за владу та вибори, а думати про те, як захистити країну.
Без кісток.
Друзі, час підписатися на мій канал. Якщо ви ще не підписалися, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. І на цьому каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. Тож підписуйтеся, ставте вподобаєчки, коментуйте. І окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Це можна зробити за посиланнями в описі під відео. А ми продовжуємо.
Без кісток.
У Франції сталася резонансна подія, дуже резонансна. Там садять колишнього президента. І разом з цим ця резонансна подія іще й резонує із подіями в Україні, хоча й доволі давніх часів. Екс-президента Франції Ніколя Саркозі засудили до 5 років позбавлення волі у справі про фінансування його передвиборчої кампанії 2007 року лівійським режимом кривавого диктатора Муаммара Каддафі. Суддя заявила, що немає доказів того, що Саркозі уклав таку угоду з Каддафі особисто, а також, що гроші, надіслані з Лівії, надійшли до виборчого фонду його. Однак Саркозі винен у злочинній змові через те, що дозволив своїм соратникам зв'язатися із лівійським режимом для отримання, власне, фінансування виборчої кампанії.
Ну, от таке от рішення французького суду. Ну, начебто не винен, але насправді винен. Суд призначив йому 5 років ув'язнення з можливістю відсрочки, ну, кілька тижнів на те, щоб владнати всі справи перед тим, як вирушити у в'язницю. Також штраф у розмірі 100 тисяч євро та п'ятирічну заборону на будь-які публічні посади. І що тут цікаво? Це відсилає нас до подій тих часів, тих років і те, що відбувалося із відносинами між Україною та Лівією. Ось, наприклад, 2009 рік. Прем'єрка України Юлія Тимошенко відвідує шатро Муаммара Каддафі.
وين بقية الوزراء خليك؟
Подарувати вам цей шемшир, це меч старовини 18 століття.
يعود إلى القرن العاشر.
Я хочу сторону Дуже дякую.
Уже на цей момент Каддафі мав за собою 20-річну диктаторську та терористичну кар'єру. Він був причетний до фінансування та організації терактів, зокрема вибуху літака над Локербі у 88-му році, за який Лівія офіційно взяла відповідальність у 2003-му, виплативши компенсації. Режим Каддафі систематично ув'язнював, катував і страчував політичних опонентів, включаючи масові розправи, як от різанина у тюрмі Абу Салім у 96-му році, де було вбито 1500 в'язнів. Ну і інші репресії та етнічні чистки, яких усіх, мабуть, і не злічити, влаштовані Каддафі. Нагадаю, що 2009 рік, на носі вибори президента України 2010, Тимошенко привозить убивці Каддафі у Лівію в подарунок шаблю.
Розпочати я хочу з того, що спеціальну саблю, це шамшир, це я подарувала пану лідеру. І хочу сказати, що це символічний подарунок, тому що я хочу, щоб він був сильнішим в боротьбі за мир, в боротьбі за об'єднання Африки, в боротьбі за процвітання Африки і свого лівійського народу.
Ну, така от свобода лівійського народу.
І думаю, що мої враження якраз такими і є. Це сильний лідер, лідер світового масштабу. Це лідер, який може міняти реальність на краще.
Через 2 роки Каддафі загинув під час битви за Сирт у розпалі громадянської війни. Повстанці Національної перехідної ради оточили його конвой на околиці міста, коли він намагався втекти. Власне, його колону обстріляли із гранатомета, поранили його, витягли з канави, знущалися, били його, врешті показово стратили, теж доволі ганебно. Тоді у ЗМІ з'явилася інформація, що, до речі, інформація, яку поширював син Каддафі, що Лівійський диктатор фінансував передвиборчі кампанії Ніколя Саркозі та Юлії Тимошенко в обмін на відповідні економічні і навіть військові дивіденди. Від Франції Лівія врешті отримала зброю, включно із винищувачами «Рафаль», які ми, до речі, зараз просимо у Парижа. А від України мала отримати зернові угоди, вклавши мільйони євро у кампанію Тимошенко. Але що сталося насправді, ми так і не дізнаємося. Тимошенко врешті на виборах програла. Справу Саркозі, врешті-решт, розслідували і довели до кінця, і це було дуже довго. А Юлія Тимошенко, ну, вона сіла, але пізніше. І не за те. І, в принципі, несправедливо сіла, бо це було вибіркове правосуддя Януковича. Але історія про гроші Каддафі так і лишилася нерозслідуваною. Друзі, на цьому все. Я вам дуже дякую. Сьогодні дещо коротший випуск, але я дякую за те, що ви дивитеся. Дякую за те, що пишете ваші коментарі. Це дуже важливо. Реагуйте, коментуйте, підписуйтеся, поширюйте це відео. І нагадую, як завжди, що в першу чергу ми маємо допомагати війську. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.